Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами вівторка, 24 січня. В студії Карина Крикун. Коротко про головне на початку випуску. Мільйон на дрон.
Ми все ж таки плануємо досягти цю мету усі разом, бо разом ми єдині, разом ми сильні.
Ярмарком на проспекті Поштовому стартувала масштабна благодійна акція «Єднаємось заради перемоги КР». Трагедія в житломасиві Інгулець.
При візуальному огляді місця трагічного інциденту стає зрозуміло, що багатотонна автівка мала вельми обмежений простір для руху.
Сьогодні під колесами сміттєвоза загинула жінка. Павербанки для ЗСУ.
Это самая мощная вещь вообще, которую я мог делать.
Криворізький волонтер збирає зарядні пристрої для польових умов. Єднаємось заради перемоги КР. Таку назву має масштабний благодійний мистецький марафон, який стартував у місті сьогодні. Мета – зібрати мільйон гривень на дрони для наших захисників. Протягом місяця мешканці та гості міста можуть долучитися до акції, взявши участь у культурно-розважальних, освітніх та спортивних проектах. Марафон благодійних заходів відкрили ярмарком на Поштовому.
На проспекті Поштовому людно. Великим ярмарком стартує масштабна акція з допомоги військовим. Це спільний проєкт Асоціації «Арт-культура» та управління культури виконкому Криворізької міськради, покликаний об'єднати діячів культури, освіти та спорту, родини військових, представників національних товариств, підприємців, а також всіх криворіжців навколо спільної мети – зібрати кошти на придбання 10 дронів для наших захисників.
Сьогодні весь Кривий Ріг об'єднаний як ніколи, тому вже багато зроблено на протязі цього року, такого складного року. Рада оборони нашого міста працює заради однієї мети. Звісно, ця мета – це наша перемога. Наш культурний фронт, фронт Асоціації «Арт-культура» та й усіх громадських організацій, об'єднань, небайдужих волонтерів приєднується до цієї акції. І сьогодні стартує ще один дуже великий проєкт міста Кривого Рогу. Має він назву «Єднаємось заради перемоги». Головний слоган нашого проєкту – це зібрати мільйон гривень на дрони перемоги, які допоможуть нашим військовим. Під керівництвом Олександра Вілкула ми маємо змогу сьогодні стояти тут, влаштовувати ось такі заходи, маємо можливість працювати та жити повноцінним життям. Тому наше місто підтримує цю акцію, І завдяки їй ми все ж таки плануємо досягти цю мету усі разом, бо разом ми єдині, разом ми сильні.
Спортивні, освітні, культурні заходи в рамках марафону проходитимуть протягом місяця.
Стартують вони саме сьогодні з Центрального міського району, потім долучаються інші райони нашого міста. І 24 лютого ми проводимо фінальну таку велику акцію мітинг, реквієм, підводимо підсумки у нашій підземній станції. І вона буде присвячена, звісно ж, такій сумній, але все ж таки даті, про яку ніхто з нас не повинен забувати, це день початку війни.
Перший захід марафону видався масштабним. Ось таку локацію підготували педагоги та учні 8-ї гімназії. Тут різноманітні прикраси, випічка, святковий коровай. Це картини юної художниці з цього закладу.
Це Марінюк Марія. Вона займається професійно, навчається, малює, приймає участь в багатьох конкурсах. Сьогодні ми приєдналися до акції «Мільйон на дрони». І для того, щоб зібрати якмога більше грошей, для того, щоб нас помітили, для того, щоб люди підійшли саме до нашої локації, ми зробили ось такі сувеніри. Дівчата, наші педагоги школи напекли каравай, пиріжечки, тістечка будь-які. А наша дитина, учениця нашої гімназії, намалювала нашого президента і песика Патрона, я думаю, всі ви його пізнаєте. Я думаю, що ми зможемо таким чином зібрати гроші на таку гарну акцію.
Кекси, дрони з передбаченнями, гарячі страви на мангалі, пиріжки, художні вироби. Здається, на цьому ярмарку купити можна все.
У нас ось є смачний пиріг, є ось прянички, які готували діти наші. Є печиво з побажанням, ось дуже смачненьке, радимо його придбати. Цукерки, рогалики, які також виготовляли дітки своїми руками. Всі діти закладу брали участь у цьому заході. І готувалися ми, мабуть, дня три зібрати якомога більше грошей для того, щоб дрон-мільйонник можна було придбати.
Відвідувачі ярмарки кажуть, з радістю долучаються до спільної справи.
Что это благодійна ярмарка для захисників наших ЗСУшников, поэтому мы пришли. Обов'язково что-нибудь купим. Блинчики со шпинатом.
<laughs> И мы пришли с коллегами. Такие нужны обязательно ярмарки, чтобы помочь, и эта патриотичность нашу как-то проявляет, знаете, больше.
Ганна прийшла з донькою Вікторією. Каже, її чоловік на фронті від початку війни.
Ми конвертуємо нашу злість в донати для того, щоб швидше наближати перемогу. Я 100% такі заходи підтримую, донатимо, допомагаємо як можемо. Нехай це буде так і масово, хтось тихенько це робить вдома з дивану. Да? Дитина мої поголосили в школі, вона дуже сильно хотіла піти, ми пішли, потратили всі наколядовані гроші, набрали різноманітних виробів, і солодощів, і хендмейд, да, вироби. Ну, ми задоволені дуже, сподіваємося, що це наші витрачені кошти підуть на добру справу і наближаємо перемогу всі разом. Ми придбали вироби в'язані, ми придбали марки з псом Патроном, вона є фанатом цієї тваринки, да? І різноманітні смаколики, випічку домашню.
Я сдаю деньги и пытаюсь как-то помочь. Я малюю та роблю подарунки та всякі поробки своїми руками для солдатів, які воюють за Україну.
Долучитися до подібних акцій криворіжці зможуть упродовж місяця. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
На житломасиві Інгулець стався нещасний випадок. Із невідомих поки причин під колеса сміттєвоза потрапила жінка. На місці трагедії побувала наша знімальна група.
Цей клаптик території поблизу контейнерного майданчика на вулиці Каткова сьогодні вранці став місцем трагедії. З невідомих причин під колеса сміттєвоза потрапила жінка. Від отриманих травм вона померла.
24 січня до поліції надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався на території Інгулецького району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що вантажний автомобіль допустив наїзд на 54-річну жінку. Від отриманих травм жінка померла на місці.
Контейнерний майданчик розташований між багатоповерхівками. Поряд не надто багато вільного місця навіть для швидкого проїзду легковика. При візуальному огляді місця трагічного інциденту стає зрозуміло, що багатотонна автівка мала вельми обмежений простір для руху, тож і потенційна швидкість мала б бути невисокою.
Если бы сдавал он задом, то он медленно ехал. Он же не на большой скорости ехал, а потихоньку ехал. Я вообще не понимаю.
Інгульчани згадують, зазвичай сміттєвози гучно сигналізують про початок і завершення руху.
Коли заїжджають, сигналять, і коли виїжджають, сигналять.
Ну, дуже, отак, я ж кажу, що сиджу на скамейці, то вони ну, дуже сигналять.
Але попри все, фатального наїзду уникнути не вдалося. У місцевих свої версії нещасного випадку. Кажуть, це трагічний збіг обставин. Вочевидь, жінка опинилася у сліпій зоні масивної машини та чомусь не зреагувала на рух вантажівки.
Я теж водитель на БелАЗі робив. Є мертві зони, що водитель не бачив в зеркало.
Може, жінка не побачила, чи як він, чи він якось там, чи розворачував, чи не замітив.
Усі обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.
Співробітники поліції охорони затримали 42-річного криворіжця з вогнепальною зброєю. Чоловік ходив уздовж дороги та наставляв пістолет на машини, що рухалися повз нього. Така пригода сталася вчора близько 18-ї години на вулиці Кобилянського.
До наряду поліції охорони по спецлінії 102 надійшло повідомлення про чоловіка, який в стані алкогольного сп'яніння розмахував зброєю на проїжджій частині у бік проїжджаючих автомобілів. Прибувши на місце, працівниками поліції було виявлено підозрілого чоловіка. При проведенні перевірки було вилучено пістолет. Чоловіка було передано до слідчо-оперативної групи.
Нове у видачі є лікарняних. 1 січня пенсійний фонд став органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Відтак, дещо змінились правила оформлення електронних лікарняних. Детальніше про зміни Дар'я Юскова розпитувала лікаря.
З початку січня фонд соціального страхування, який відповідав за оформлення та фінансування виплат по лікарняних, передав свої повноваження пенсійному фонду. Таке передбачали ухвалені у вересні рішення щодо запровадження нової організаційної моделі соціального страхування.
Тепер вся інформація про застрахованих осіб, про внески про єдині соціальні внески і, відповідно, лікарняні, які надходять на оплату, будуть у одній структурі. Це трошки оптимізує маршрут, зменшує бюрократичне навантаження, ну і взагалі більш логічніше.
Віктор Панькач каже, наразі стала ще більш суттєвою відмінність паперових лікарняних від електронних.
Паперовий лікарняний – це був і медичний документ, і фінансовий. Він в собі мав інформацію про стан пацієнта, діагноз туди можна було або шифром вказати, або прям прописати. І з іншого боку, він містив інформацію про роботодавця, про виплачену суму по лікарняному і так далі. Електронний лікарняний тепер розділений на дві окремі частини. Це медичний висновок про тимчасову непрацездатність, МВТН, як ми його називаємо скорочено. І це сугубо медичний документ. До нього має доступ лише лікар і пацієнт. І друга частина електронного лікарняного, власне, сам лікарняний листок.
Він зберігається на базі пенсійного фонду, і до нього має доступ лише пацієнт, роботодавець і пенсійний фонд.
А отримати такий лікарняний можна тільки за наявності підстав для його створення, сплачених соціальних внесків.
Якщо пацієнт був працевлаштований до того, як подали перший звіт про ЄСВ для цього пацієнта, лікарю прийде помилка від пенсійного фонду, що він не має, що відсутня інформація про працевлаштування. Відповідно, медичний висновок буде сформований і збережений, а лікарняний на оплату роботодавцю не буде переданий. Схожа ситуація, якщо пацієнт змінював прізвище. Обидві ці проблеми виправляються однаково. Роботодавець або подає свій щоквартальний звіт по ЄСВ, в пенсійний фонд надходить нова інформація про працівника, або про його працевлаштування, або про зміну прізвища. Після цього лікар повторно надсилає медичні висновки на обробку і лікарняний сформується.
Лікарі нагадують і про інші важливі положення щодо є лікарняних.
Те, що було, але не завжди виконувалось. Електронний лікарняний може сформувати лише лікуючий лікар. Не всі відчувають різницю між сімейним лікарем і лікуючим. Сімейний лікар – це той, з ким укладено декларацію. А лікуючий лікар – це той, хто в даному випадку вам встановив діагноз, призначив обстеження і призначив лікування. Наприклад, ви звернулися з травмою до травматолога, він вам призначив лікування, він і став вашим лікуючим лікарем. Сімейного лікаря не буде можливості видати електронний лікарняний.
Процес отримання електронного лікарняного відбувається за чітко визначеним алгоритмом на прийомі у лікаря.
Після того, як огляд буде збережено, у лікаря є можливість сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Пацієнту в момент формування такого висновку приходить перша смс-ка. Вона фіксує саме медичну частину. Вона містить і букви, і цифри, це код із 16 символів. Після цього автоматична система медичний висновок відправляє в Пенсійний фонд України. Після того, як роботодавець побачив в електронному кабінеті цей лікарняний, він може подавати заяву розрахунок на пенсійний фонд і оформлювати виплату для працівника.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Альтернативні зарядні пристрої для польових умов збирає криворіжець Олексій Штикалюк. За плечима майстра з ремонту побутової техніки десятки виготовлених власноруч пауербанків, які Олексій передає для потреб українських військовослужбовців. У майстерні волонтера побував Іван Проводов.
На волонтерському фронті Олексій з початку війни ремонтував пральні машини для українських захисників. Техніка призначалась для фарбування маскувальних сіток.
Первую стиральную машину привезли, отремонтировал, передал. Потом поступила еще вторая уже стиральная машина, которую отдали ну, люди волонтерам, ну, в неисправном состоянии. Опять же, тоже отремонтировал и Пошла дальше служить, то есть тоже красить маскировочные сетки, а потом, может быть, и перешла военным, которые там, может быть, носки, там, одежду стирать.
З часом волонтер відгукнувся на пропозицію збирати павербанки. З Німеччини надіслали зразок. Перший виріб зробив із трьох павербанків. Зрештою, обсяги стали зростати до десятків і сотень штук. Майстер каже, ємності павербанків часто не вистачає для потреб захисників. Та й ціни на зарядні пристрої теж нині дуже високі. Тож військовим просто необхідна допомога волонтерів.
Военные очень много переплачивают, покупая новые пауэрбанки, которые там на 40, на 50 тысяч, это то, что заявляет производитель, ну, а по факту там получается тысяч 15-20. Им просто не хватает. Когда мы предлагаем военным вот эти вот пауэрбанки, то есть мы их отдаем, они просто, ну, не могут нарадоваться, как, ну, действительно хорошие пауэрбанки, они держат. Вот этот более 40 тысяч, он действительно держит, ну, по сравнению с тем, что продают в магазине.
Для збирання павербанків майстер використовує звичайні батарейки для ліхтарів. З'єднаний блок вставляє у спеціально виготовлений корпус. Начинка найбільшого з них вже випробувана як зарядний пристрій для дрона.
Это самая мощная вещь вообще, которую я мог делать. То есть тут идет в каждой ячейке по 10 штук. То есть тут вообще 60 разобранных пауэрбанков. Мне сказали, что квадрокоптер заряжали 4 раза, потом аккумуляторы к нему еще раза 4 заряжали, и плюс еще пульт для квадрокоптера, он же тоже на аккумуляторе, он же тоже заряжается. То есть он выработал себя только всего лишь половину. То есть и его в ноль были еще даже не посадили.
Щоб збільшити виробництво павербанків, волонтеру необхідна підтримка земляків. Для подальшої роботи украй потрібні акумулятори, одноразові електронні сигарети та багато розхідних матеріалів. Про використані кошти майстер готовий надавати фотозвіти із чеками. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Більше про допомогу Олексія Штикалюка військовим Збройних сил дивіться у неділю у програмі «Постфактум». Три предмети за 180 хвилин. У Міносвіти презентували модель вступу до вишів у цьому році. Абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест із трьох предметів. У межах НМТ передбачені два обов'язкові предмети – українська мова та математика. Третій – на вибір. Це можуть бути історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Основна сесія відбудеться у червні, додаткова – у червні-липні. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. 11 місяців у нових реаліях.
Кожен на своєму місці допомагав так, як він вважав за потрібним.
Як змінилося життя криворіжців з початку повномасштабної війни. Подарунок для Максимка.
Это был первый Новый год.
Більше 300 дітей з родин переселенців отримали солодощі від ГО «Набат Кривбас». Матч на підтримку благодійного марафону.
Наше місто так об'єднує, і ми всі разом тоді переможемо.
Вихованці академії ФК «Кривбас» вийшли у чвертьфінал зимового кубка.
11 місяців тому в життя кожного українця ввірвалась війна. Майже рік мешканці Кривого Рогу, як і кожного міста і села України, живуть у нових реаліях. Про боротьбу і допомогу, сподівання і надії ми запитали у криворіжців сьогодні. 11 місяців спротиву, героїчної боротьби і допомоги українській армії. 335 днів в Україні триває повномасштабна війна з російськими загарбниками. Події, які змінили кожного.
Во-первых, все стали дружными, мне это кажется, в первую очередь. Ну и каждый как-то сейчас один за всех и все за одного.
Сплочився народ, стали більш дружніми, ніж це було раніше.
Допомагаємо один одному набагато, так би мовити, стали ближче один до одного.
За цей час кожному українцю довелося пережити чимало важких емоцій. Та, як кажуть криворіжці, навіть до життя в умовах війни з часом звикаєш.
Психічно всім важко. Не знаю, що ще сказати. Все жахіття просто. Просто жахіття. І не знаю, тих, мабуть, таких серед моїх знайомих немає, на кого б ніяким чином це не впливало.
Нет уже конкретно такой паники, как было в первые дни войны. Поначалу бежали, не знали, куда и что делать. А сейчас уже как-то адаптировались к этому всему.
Ну, в перші дні було дуже складно, взагалі не зрозуміло, що відбувалося, а зараз вже більш-менш якби привикли, можливо.
Вплинула війна і на сприйняття українцями своєї країни. Попит на українське росте з кожним днем. Особливий інтерес до історії національного одягу, що став промовистою частиною сучасних образів. Чільне місце рідній мові.
У мене розуміння, то, що я зараз живу в країні, яка прагне незалежності, яка прагне свободи, і навіть я, яка все життя розмовляла російською мовою, зараз я розмовляю українською, намагаюся, по крайній мірі. Іноді в мене виходить, іноді ні.
Я думаю, що кожен українець відчув себе дійсно гідним громадянином нашої держави, і тому кожен на своєму місці допомагав так, як він вважав за потрібним. Думаю, кожен з нас доклав руку до того, що ми вже 11 місяців тримаємося.
Карина Крикун, Максим Пономарьов. Цей день. Майже 300 дітей з родин переселенців, які мешкають у місцях компактного проживання, отримали солодкі подарунки від громадської організації «Набат Кривбас». Вікторія Добровольська розкаже більше.
Прийміть від нас такі подарунки, да, і головне здоров'я вам, терпіння І щоб ми перемогли якнайшвидше, настав мир і всі повернулися в свої домівки. Ну, а хто забажає залишитись в Кривому Розі, ми будемо тільки раді.
У цьому закладі живуть переселенці. Євгенія з Херсонщини. Разом з чоловіком та батьками тікала від війни з села Давидів Брід. Вже у Кривому Розі 2 місяці тому народився її син Максимко. Це для нього новорічний подарунок.
Это был первый Новый год. Правда, он не сильно так, <laughs> естественно, что ничего не понимает, но стараемся для него делать все, чтобы он не знал, что такое война, и даже не помнил этого. Родители у нас, конечно, очень сюда приехали первые, мы уже приехали чуть попозже, мы летом были. Приехали сюда, я уже была в положении. Мы бежали от войны, мы ехали, добирались до Кривого Рога с Херсона трое суток. Приехала моя бабушка, которая 77 лет. Бабушку у нас, получается, вообще дома контузила, прилетел снаряд прямо в огород, полностью снесло крышу. Возвращаться нам теперь некуда. В общежитии нас, конечно, очень тепло приняли, нам дали все. Мы просто приехали, у нас был маленький чемоданчик, нам дали все, абсолютно. Считая посуду, гигиену, вот это все нам дали здесь уже, нас здесь приютили.
Учора майже 300 дітей з родин переселенців, які мешкають в місцях компактного проживання, отримали солодкі подарунки від ГО «Набат Кривбас» та Ради оборони міста.
Ми завершуємо процес видачі подарунків дітям, які місяць роздавали різним категоріям. І, звісно, вирішили завершити і привести по всім цим закладам, де проживають такі дітки до 16 років, щоб надати таку допомогу ще раз, щоб ніхто з діток обездолених, які полишили житло своє, не залишились без подарунка до всіх новорічних свят і різдвяних. Тому надіємося, що для них це буде сьогоднішнє свято таке маленьке, але тим не менш радісне, хоч маленька радість таким діткам буде сьогодні надана. Загалом від міста 30 тисяч дітей отримали, і від ГО «Набат», яка співпрацює з Радою оборони міста, ще 3 тисячі додаткових таких наборів різним категоріям.
Вікторія Добровольська, Роман Кравченко. Цей день.
Майже 2 тижні вихованці криворізьких позашкільних закладів займаються в очному режимі. Наша знімальна група побувала в центрі позашкільної освіти «Терни».
В центрі позашкільної освіти Терни є підвальне укриття. Тому з 12 січня тут вихованці тренуються наживо. Це зал для занять боксом. Юні спортсмени задоволені. Нарешті вони мають умови для тренувань, адже вдома повноцінно займатися цим видом спорту складно.
Мені дуже подобається те, що відкрили тут бокс, бо до цього я не мог займатися вдома. Коли міг, я займався, але це не так. Тут набагато краще, я дуже рада.
Вдома не так займатися, бо Тут там мало місця і нема тренера. У нас є ринг, і ми бігаємо.
Я їм давав вправи, вони мені присилали, була обратна связь, відео своїх тренувань вдома. Ну, це було наскільки можливо, так ми і працювали. Але ж багато дітвори розбіглися, чесно кажучи. Вони були, зараз їх немає, не можна зібрати. На сьогоднішній час це дійсно для нас така дуже гарна зміна сталася, що ми можемо займатися вже якби в залі.
А в цьому залі старші вихованці качають м'язи та готуються до змагань з важкої атлетики. Найближчі у лютому – з армреслінгу.
Знімали дистанційно відеоролики для, ну, вправи знімали для дітей і виставляли онлайн, щоб вони повторювали, виконували вдома. Але, ну, звісно, вдома це вже не те, там нема тренажерів. Дітям складно вдома займатися самостійно, нема контролю, як вони виконують вправи.
Я ходжу в зал, щоб бути спортивним, підтягнутим, мати фізичні здібності різні, бути сильним. Та й вдома якось складно займатися. Тут є тренер, до якого можу підійти, запитати, що мені виконувати. Тут є різні тренажери, на яких я можу позайматися.
Центру позашкільної освіти «Терни» 5 років. Свою діяльність він розпочинав з клубу науково-технічної творчості. Зараз в багатопрофільному закладі офлайн заняття проходять тільки для спортивних секцій. Окрім боксу та важкої атлетики, в закладі тренуються і футболісти та волейболісти. Гуртки технічної творчості продовжують працювати онлайн. Загалом у центрі понад 700 вихованців.
Керівники сказали, і діти, вони довольні, що ми відкрилися. Ми раді, що у нас є просте приміщення для укриття. І з цим приїхала комісія, всі зробили, що ми можемо займатися постійно тепер. Хто ж бажає, питань немає. Ми приймаємо всіх.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. «Цей день».
Відбулись чергові поєдинки зимового кубку серед команд футбольних академій країни. Представники ФК «Кривбас» не залишили шансів своїм опонентам та пройшли у чвертьфінальну стадію всеукраїнських змагань дитячо-юнацької ліги. Таким чином, кривбасівці підтримали мистецький марафон «Єднаємось заради перемоги КР».
Представники футбольного клубу «Кривбас» долучились до міського мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги КР». Збирали кошти на дрони для ЗСУ на матчі зимового кубку України з футболу, що проходить під егідою дитячо-юнацької футбольної ліги.
Найменше, що ми могли зробити, це, ну, по-перше, привернути увагу до цієї акції, тобто всі діти сфотографувалися з банером перед початком, і ми встановили скриньку, в якій всі бажаючі можуть зробити свій внесок. Я вважаю, що для перемоги будь-який внесок дуже важливий. Нехай так Кривбас об'єднує, нехай наше місто так об'єднує, і ми всі разом тоді переможемо.
Вже ворог все далі і далі від нас.
Зимовий кубок з футболу – альтернатива чемпіонату України, що не відбувся через війну. У цих змаганнях беруть участь гравці дитячо-юнацької футбольної ліги, серед яких і представники футбольного клубу «Кривбас».
Ми зараз дуже багато зусиль прикладаємо для розвитку дитячого футболу, саме академії «Кривбас». Я гадаю, що всі давно знають, що «Кривбас» – це не тільки перша команда, ще й Ю-19 і академія. Для нас було дуже важливо, щоб ми грали в Кривому Розі і академію, і першою командою, Ю-19. Тому цим ми показуємо, що ми живі, що ми боремося, що ми переможемо 100%, <laughs> переможемо і на футбольному полі, і поза ним.
Кривбасівці подолали бар'єр групового кубкового протистояння. В 1/8 фіналу 15-річні гравці нашої команди зустрілися з однолітками із ФК «Олександрія».
Групповой этап мы прошли, обыграли 2-0 Оболонь, 1-0 проиграли Арсеналу Киеву, 3-0 Полтаву обыграли и 3-2 проиграли Кремню. Ну, разница была в чем у нас? Три победы, и мы заняли второе место. У нас с Кремнем там поровну по 9 очей было. И мы прошли в 1/8 финала.
За підсумком гри кривбасівці 4 рази відзначились у воротах суперників та пропустили лише один м'яч.
Забили все, что могли. Были моменты, наиграли на эти моменты. Тренер у нас Андрей Голуб и Александр Сергеевич Семеренко. Очень хорошие люди. Перед каждой игрой заряжают нас. Мы заряжены на каждую игру бороться. Будем биться за каждого из нас, из нашей команды.
З рахунком 2-1 на користь криворіжців завершився другий матч. У ньому теж в 1/8 фіналу 17-річні вихованці Кривбасу переграли запорізький «Металург». Таким чином, обидві команди від нашого міста продовжать боротьбу вже в 1/4 зимового кубку. Фінал цих змагань очікується наприкінці лютого. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
На сьогодні все. Залишайтеся з Руданою у соціальних мережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.